Все йшло досить неоднозначно, поки я не почав проводити самі цікаві особисто для мене тести. І ні, це не серфінг в інтернетику, а монтаж і рендер відео. Тобто хардкор. Так як особисто мені стало дуже цікаво, чи дійсно ця компактна штука може замінити повноцінну і величезну ПК-коробку. Спочатку я був приємно здивований, потім перейшов до серйозних тестів, і тут почалися качелі з емоцій. З цифрами і тестами, на що здатна ця шайтан-машина, в чому він крутий, а де заховалися компроміси.
Я сейчас вам покажу.
Ну а як без них? За такий підгончик неземна подяка магазину Техно Їжак. Посилання у описі під відео, переходьте і затарюйтесь у їжаків. Думаю, ніхто не буде сперечатися, що він виглядає приємно. Повністю металевий корпус, тонкий до 16 мм, легкий до 1,5 кг і компактний. Ця версія на 13 дюймів, якщо бути більш точним, то на 13,3. Коротше, особисто мені цей мінімалістичний дизайн дуже зайшов. В руках відчувається прекрасно і до збірки питань нуль. Відкриваючи ноут, нас зустрічає екран. Хороший, сочний, чіткий, з підтримкою HDR. Включив, до речі, відосики з цією підтримкою і прям таки залип. Але він всього на 60 Гц. Це не так сильно тривожить, як на телефонах, але добре, що вже хоча б на нових маках 120 Гц. Також є True Tone, ну і наявність автояскравості радує. Самої яскравості мені вистачає, перевірив під прямим сонцем, все добре видно. Максималка вроді 500 ніт. Над екраном розташована вебка, вона всього HD, тобто 720p, ну тобто звичайна нормальна вебка, нічого особливого.
Ну і мікрофони, які передають голос дуже добре. Ну, в цілому я б сказав, що вони досить якісні.
Далі в очі кидається просто найбільший трекпад, яким я тільки користувався. Він просто гігантський, розміром майже з iPhone 12. Приємно натискається і здається, ніби там взагалі якийсь подвійний хід. Так як чути подвійне клацання, ну якщо трохи сильніше натиснути після першого клацання. Під цим подвійним натисканням є додатковий функціонал, вроді шукає слова в словнику, але, як я зрозумів, тільки англійські. Також, що прикольно, він натискається по всій площі, в той момент як на віндових ноутбуках є зони, де вже не натиснути, наприклад, по тих самих кутах. Також в нього є тактильна віддача в різних додатках, наприклад, в тому самому Premiere Pro, коли проходиш якісь певні зони на таймлайні, чи коли робиш, наприклад, відповідь на повідомлення в Телеграмі. Щось типу вібрації, ну, додаткове, як на смартфонах. Ну і також він такий великий, щоб було легко використовувати жести. В цілому вони прикольні, на такій площі дійсно легше це все робити, але якщо б він був трохи менший, я думаю, не сильна була б втрата, ну, особисто для мене. Та й самі жести, більшість з них вроді такі самі, як на Вінді. На жаль, зараз не маю змоги зрівняти вживу.
Ну хіба буквально якихось декілька унікальних, там як зум подвійним тапом двома пальцями. Ну і жест відкриття шторки сповіщень двома пальцями від правого краю. Далі йде клавіатура. В цілому друкувати на ній також сподобалось, короткий хід виявився також доволі приємним. Хоча мені здавалося, що на моїй MX Keys і так уже достатньо короткий. І таке враження, що тут я ще менше промахуюсь по клавішах і акуратніше друкую без помилок. Хоча тут нема гравіювання, тобто я друкую всліпу ліпше, аніж з кирилицею на MX Keys. Також сама величина клавіш, тобто їхні острівки, досить великі і це добре. Коротше, друкувати сподобалось. А ось не сподобались нестандартні розташування комбінацій клавіш для команд типу копіювати, вставити. Це у них Command-C, Command-V. Але я розумію, що це діло звички, просто здається, що анатомічно зручніше, як на віндовій розкладці Ctrl-C, Ctrl-V. Дивний і незвичний Enter, який тут вирішили назвати Та ще й функціонал в більшості ситуацій у нього не як у Enter на Вінді.
Return.
Коли на файлах його натиснути, то він активовує редагування назви, ну замість запуску файлів, а перегляд файлу здійснюється через пробіл. Також тут маленькі і незручні стрілочки, немає можливості стирати вправо, як на Вінді, це кнопка Delete, можна тільки вліво, як на Вінді Backspace. Тобто вони тут якби помінялись місцями, і Delete це те саме, що на Вінді Backspace, а повноцінного Delete тут немає. Ну, в принципі, і клавіатура менша. Ну і якщо є серед вас якісь такі перфекціоністи, які не люблять, коли дивитися під кутом на клавіатуру і видно підсвітку з-під клавіш, то тут її також помітно. Мені особисто якби пофіг, але можливо комусь з вас буде така інформація важлива. Також, як ми знаємо, в деяких версіях MacBook Pro Apple вирішила поекспериментувати і замінити рядок клавіш з F-ками на міні-екран. І він виявився прикольною штукою, яка особисто мене підкупила в першу чергу тим, що я дуже люблю юзати смайлики. Ну, хвороба в мене така, як у візуала. І тут вони в швидкому доступі. Це він мені дуже сподобався. Також є швидкі налаштування яскравості, гучності, та й в цілому ця штука інтерактивна. Тобто тут буде відображатися та інформація відносно того завдання чи додатку, яка зараз виконується чи використовується. Наприклад, в Telegram це може бути меню «Поділитися», в Photoshop чи Premiere це може бути якісь швидкі налаштування. Коротше, штука крута. Бо, як показала практика використання навіть моєї клавіатури MX Keys, де по замовченню якби F-ки відключені і використовуються мультимедійні клавіші, думаю, відштовхуючись від такої ж логіки, Apple і вирішила зробити такий TouchBar, що в цілому похвально, він явно корисніший, аніж непотрібні F-ки, і дане рішення припало мені до душі.
Хоча прям кілер фічою я б його не назвав. Ну і в даній версії є Touch ID. Він розташований акуратно в куті і поєднаний з кнопкою включення. І це просто зручна штука для швидкого входу в систему чи підтвердження оплати при завантаженні тих самих додатків з App Store, наприклад. Але в деяких моментах трохи нелогічно себе веде. Наприклад, в Telegram, в якому я поставив на вхід сканер пальця, і при вході він не зразу просить сканер, а потрібно натиснути на певну кнопку, і тільки після цього можна розблокувати даним способом. А якщо щось скидати через меню "поділитися" в Telegram, то взагалі просить тільки пароль. Коротше, це якось дивно працює, немає якогось єднання в системі. Також, якщо придивитися, то по боках клавіатури є маленькі дірочки. І можна було би подумати, що це для охолодження, наприклад, але за цими дуже дрібними дирочками ховаються динаміки. І здається, що це одні з кращих динаміків серед ноутбуків, та ще й для такого компактного і тонкого ноута. Вони грають дуже недурно. Коротше, це треба чути. Правда, на деяких відео при максимальній гучності можуть давати трохи храпу. Ну і що стосується самого механізму відкриття екрану, а точніше його кут відкриття, то він, на мій смак, надто малий. Прикольніше, якби він відкривався на 180 градусів, як деякі інші ноути вже вміють. Зате цей ноут вміє відкриватися однією рукою, чим багато інших ноутів похвалитися не можуть. Ну, <laughs> в принципі, як то кажуть, кому що треба. Можна було би багато чого розказати про порти, але багато про два порти Type-C не розкажеш, а враховуючи, що один треба буде для зарядки, то для використання залишається всього один. Ну і ще є 3,5 мм джек. Жаль, що в ньому немає MagSafe, бо, по-перше, це набагато зручніше, а по-друге, це би звільнило ще би один порт. Але хоча б його повернули в прошках 14 і 16 дюймах на M1 Pro і Pro Max і на новому Air з M2. Також він ще й скотиняка вибагливий, і не всі перехідники йому подобаються, бо мій OTG Type-C перехідник від Samsung не запрацював. І це створює певний дискомфорт з пошуку робочого перехідника для звичайних флешок. Коротше, без USB хабів в даному випадку ну просто ніяк. Ну що ж, тепер саме цікаве – продуктивність. У мене версія на M1, 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ накопичувача. 256 ГБ накопичувача, особисто для моїх цілей, це просто як кіт наплакав. І мені треба ну прям мінімум на 512. А для спокою і довгого використання всі 1000. Їх, як на мене, вистачить з головою точно під будь-які завдання будь-кого. Тим більше, що ігри я б сюди не встановлював, а вони в мене зараз на ПК займають десь більше 500 ГБ, і з них конкретно зараз я граю ніяку. А коли грав, то все одно одну-дві максимум. 8 ГБ оперативки. Чесно скажу, ця цифра в 2К22 виглядає ось так. А особливо на фоні мого ПК де стоїть цілих 64 ГБ. Але, як то кажуть, розміри цифри не важливі, як там на ділі вони себе ведуть. А на ділі, відкриваючи декілька вкладок Chrome, так, я його ставлю всюди і зразу, і Safari мене навіть не цікавить. Відкриваючи паралельно Premiere Pro, Photoshop, то в принципі взагалі ніяких проблем. Навіть не задумуєшся, що не вистачає оперативки. Скоріше всього рішає те, що сама ОЗУ розпаяна близько до проца. Ну і, як я дізнався, якщо ОЗУ не вистачає, то кешиться інфа на SSD, так званий swap. Але цей процес може прискорено зношувати той самий SSD, тому краще зразу брати версію на 16 ГБ. Якщо берете на довгі роки і будете на ньому дійсно працювати, ну а не просто там в браузері зависати. Ну і заслуга процесора M1 – це те, що більшість додатків відкриваються швидше, наприклад, ті самі Photoshop чи Premiere, навіть швидше, ніж на моєму ПК. Ну і загальна крута продуктивність в такому компактному пристрої також заслуга процесора. Відеомонтаж. Тут я вам дав змогу вгадати, хто ж буде крутішим в такому серйозному тесті, як рендер відео. Мій ПК чи цей MacBook. І провів невеличке голосування, де більшість вказала, що вони будуть давати однаковий результат. Ну а хто вгадав, скоро дізнаємось. Також цікаву думку висловив на моє опитування Артем. В разів 7-10 скоріше. Я завжди бачив MacBook як печатну машинку, якийсь мінімальний фотошопчик і браузер з хорошою автономністю. А для більш серйозної роботи то вже iMac. Та й то треба користуватися тільки спеціалізованим софтом, інакше сенсу немає. При однаковій вартості MacBook на фоні нормального ігрового робочого ПК виглядає як вилизана цяця. За що йому велика подяка, що завжди ділиться думками. Також було б добре і вам всім це робити, особливо якщо є що сказати і не боятись комунікувати з людьми. Так от, в цілому, після знайомства з MacBook Air 2020 року на i5 10 генерації, я був рівно такої ж думки. Але давайте розкажу, чи вона змінилася після знайомства з цією версією. Переходимо до нормальних тестів. Коли я монтую, то там багато ефектів, переходів і того, що буде грузити систему. Тому я вирішив зразу не панькатися з ним і перекинув на нього повноцінний проект. Ну, останнє відео про WWDC. Те саме зробив на своєму ПК. Виставив однакові налаштування, як на моєму ПК, щоб умови були прям одинакові. І після отриманого результату, коли мій ПК справився менше ніж за 5 хвилин, а MacBook за 22 хвилини, і при цьому вентилятори почали працювати настільки гучно, що при тих же навантаженнях навіть той самий Legion 5 працює тихіше.
І в цей момент я подумав: ну все, тобі капець, рознесу ноут прям у відео на молекули, бо він того не вартий, оверпрайснутий продукт. Але через пару годин я знову сів за нього, так як подумав, що це якось дивно. Інші люди показують якісь космічні результати, то може я щось роблю не так. І як виявилося, дійсно, коли я вибирав власні налаштування для рендеру відео, при виборі однієї з опцій я не помітив, як змінилася інша. А саме через те, що я вибрав опцію рендеру в CBR. При даному варіанті рендер йде не через графічне ядро hardware, а через сам процесор software. Через це він робить його довше, важче і голосніше. Після цього я вирішив вибрати стокові шаблони якості рендеру в 4К, які є в самому Premiere Pro, і воно дало свій серйозний плюс. Вентилятори вже не гуділи, я б навіть сказав, вони взагалі не працювали. Час рендеру зменшився в 2 рази у порівнянні з моїми налаштуваннями рендеру. Тобто він пройшов їх за 10
10. Да! Да. Да!
хвилин, ну і там пару секунд. Але все ж було в 2 рази довше, ніж на моєму ПК. Хоча це вже дуже хороший прогрес для такої компактної, тонкої і портативної штуки. Ну і прям щоб було супер круто, я вирішив порівняти його з Legion 5 на RTX 3060, який був у мене на огляді. І я вирішив зрівняти його можливості рендеру від розетки і так само, що саме цікаво, від батареї. Так як я думаю, ви знаєте, що всі, або як мінімум більшість, особливо ігрових і потужних ноутів на Вінді, при відключенні від мережі знижують свою продуктивність більше, аніж наполовину. І так, Legion 5 від розетки, 4К і мої налаштування CBR вийшло 3 хвилини 50 секунд, з, напевне, незначним шумом, який ви можете зараз почути на відео. І стокові налаштування в прем'єрі 4К, які виводять в VBR, це вийшло 3 хвилини 40 секунд, де шум, в принципі, такий самий. Чесно кажучи, взагалі не здивований. Я розраховував, що це буде явно швидше, ніж MacBook, але цей результат навіть кращий, ніж на моєму ПК. Правда, на ПК файли всі були на HDD, а на Legion на SSD. Можливо, через це якби трохи швидше вийшло на Легіоні. А як на рахунок рендеру від батареї на Легіоні? І тут Зовсім невтішна картина. Відключаємо від мережі, встановлюємо 4К і мої налаштування CBR, і в результаті виходить 20 хвилин і 5 секунд. І стокові налаштування в Premiere 4К, тобто в VBR, зайняло більше 25 хвилин. Трохи не вистачило батареї для завершення рендеру, що в цілому в 4-5 разів гірше, аніж результат від розетки і ніж мій ПК. І в 2-2,5 рази гірше, аніж MacBook, якому в принципі все одно, на розетці він чи від батареї. А тепер саме прикольне, якщо все ж капець як треба буде вам відрендерити відео в дорозі на вашому Legion 5 і поблизу не буде розетки, то всього за 20 хвилин рендеру витратиться більше 30% заряду. Відповідно, в такому режимі його вистачить на годину з хвостиком. При тому, що даний MacBook при 14 хвилинах рендеру з'їв всього 6%, що при 20 хвилинах буде десь до 10% максимум. І в результаті вийде більше 3 годин, а це більше ніж в 3 рази краща автономність при таких же навантаженнях. Також, що стосується просто поведінки на таймлайні, то в цілому непогано. Є легкі просадки, але в тих місцях вони можуть бути і в мене на ПК, і на тому самому Легіоні. Правда, само собою, чуть-чуть менше. Але якщо вибрати програвання таймлайну в одну другу якості, то все стає ідеально і, по суті, не критично для відтворення. І я все роблю в Premiere Pro, але кажу, що на macOS є просто прекрасніший Final Cut. Він більш оптимізований, може давати навіть кращі результати, ніж той самий Premiere. То я вирішив спробувати їх порівняти. Я думав, що дана прога йде уже в пакеті разом з MacBook, але <laughs> фігушки, $350 в кишеньку Apple поклади. І тут пролетіла перша думка, що експерименту не буде. Але я знайшов трохи дешевшу версію, поставив, запустив, додав відос і після 5 хвилин лазання по програмі подумав, що все. <laughs> Я не буду цього робити, бо я дупля не відбиваю, що, де і як тут робиться. А наш мозок настільки лінива штука, що як тільки щось незвичне і нове, то він зразу починає переконувати нас, що не варто цим займатися. Але я мінімально розібрався завдяки перегляду декількох відосів на Ютубі, на що витратив ще десь близько півгодини часу, але все ж вийшло помалювати відео і навіть на рендер кинути. Саме цікаве, що поки прога була просто включена і я вивчав туторіали на YouTube, Final Cut почав собі щось кешувати і засирати систему, причому досить швидко. І 140 вільних гігабайт пропало, як і не було. Спочатку я не поняв, в чому прикол, потім заліз в інтернет і потім, як поняв, то все повідключав. Коротше, з горя пополам взяв одне відео на 10 хвилин, помалював його і на рендер.
Зайняло це 5 хвилин 30 секунд. При цьому не вискочило ніякого вікна, тобто я навіть не зрозумів, чи почався вивід відео, чи ні. І просто бачив файл у папці, який якби збільшується в розмірах. По цьому я поняв, що якби щось все-таки відбувається. І тільки по закінченню рендера вискочило сповіщення, типу, все, тримай своє відео. Пізніше я все ж знайшов, де ховається статус прогресу рендера. Ну і також, що мені дуже сподобалось при даному рендері, в принципі, так само, як і в прем'єрі, вентилятори навіть не включалися. Він нагрівся, був досить теплим, але не пічка, що навіть, в принципі, на колінках було комфортно тримати. І саме головне, цей рендер проходив без підключення до розетки, тобто від батареї. Далі зробив ті ж самі дії в Premiere Pro, обрізав до 10 хвилин, помалював, і рендер зайняв 7 хвилин 30 секунд. І якщо я правильно порахував, то це на 30% довше. Даний рендер також проходив від батареї. Після цих двох рендерів я згадав, що треба перевірити, чи дійсно йому все одно на розетці він, чи від батареї. Ну, типу, чи міняється від цього продуктивність. Зробив рендер того самого відосу, і, в принципі, та, різниці не було. Що можна зробити висновок, що да, він працює однаково на повну, в незалежності підключено його до розетки, чи працює він від батареї. Що, на мій смак, просто жирний плюс. До речі, може комусь буде цікаво, як і мені, чи є затримка при підключенні там AirPods 3, чи просто Bluetooth навушників, і все, в принципі, так само, як з ПК. Відчувається мікрозатримка, відповідно, не дуже комфортно монтажити відео. Треба або радіочастотні наушники підключати, ну або провідні. Також той же Photoshop працює прекрасно і дійсно якось більш жвавіше, ніж на моєму ПК. Що там, кажуть, на MacBook не можна грати в ігри. Ну і в цілому якби та. Я поставив Steam, і там або 90% недоступно, або є можливість грати з допомогою трансляції. Тобто гра запуститься на моєму ПК, а на Mac буде картинку виводити, типу як ті самі Nvidia GeForce Now, Google Stadia і подібні сервіси. Ну, це що стосується нормальних відомих ігор. Але ще, як виявилося, у Steam є вкладка ігор для Mac OS. Але там особисто для себе нічого цікавого не знайшов. Ну добре, з відомих більшості є CSGO, її і поставив для тесту. І в цілому якби CS йде досить адекватно, навіть в принципі на максималках, не без там лагів, але якщо понизити налаштування, то в принципі можна рубатися. Також у вас з'явиться можливість грати у ігри, якщо на нього поставити Windows, наприклад, через той самий Parallels. Тобто це буде запуск віртуальної машини і можна буде її використовувати типу як програму у вікні. Якщо прям капець, як треба буде щось запустити специфічне, ну типу, якби не тільки ігри, а якісь потрібні додатки, яких, наприклад, немає на macOS. В принципі, можна юзати. Що стосується системи охолодження, то вона, як на мене, якось трошки дивно налаштована, так як таке враження, що вона не працює в 90-95% часу, навіть в тих моментах, коли, напевне, варто було би. Я запустив гру, ноут нагрівся, але вентилятори не працювали, а могли почати хоча б трохи розганяти тепло.
Тишина — це, звичайно, добре, але ліпше, напевно, не перегрівати процесор. Якби, сподіваюся, інженери Apple знають, що роблять. Також завдяки власному процесору M1 є можливість запускати додатки з iOS, типу від iPhone, iPad, але їх обмежена кількість і якби чомусь більшість популярних додатків там немає. Я би, наприклад, поставив той самий Privat24 чи Mono, та вже навіть той самий дебільний Viber. Але їх нема, треба шукати IPA файли, це як APK-шки для Android. Тоді можна буде поставити якби в обхід, але є шанс скачати якусь там шахрайську модифікацію, а для банкінгу таким ліпше якби не займатися. Ну, коротше, в App Store купа всього, тільки не то, що треба. Ну і найбільшим шоком для мене стала автономність. Реально, думав, що власники маків перебільшують, що ноут може жити від батареї там прям по 10 годин, але виявилося реальністю. Ні, я якби впевнений, що є віндові ноути, які теж можуть показати хороший результат, але я чомусь не впевнений, що цей результат може бути настільки хорошим. Також розуміння, що твоя робота і продуктивність не залежить від того, біля розетки ти чи ні, оце я зацінив, бо з такою автономністю можна навіть не брати з собою зарядку. Його прям має вистачати на суперзаряджений робочий день. Або на декілька менш інтенсивних днів при звичайному використанні. І при такому більш звичайному використанні, де був один рендер там десь на 10 хвилин, сидів в прем'єрі, експериментував з відео, малював його, там звук обробляв, просто переглядав відео на Ютубі, писав тексти, то його вистачило майже на 2 доби. Тобто я 12.06 18:40 зняв зарядки і 14.06 десь близько другої дня поставив з залишком 10%. В сумі це було десь близько 10 годин активного екрану. Автономність мене дійсно просто приємно шокувала. А знову ж таки, беручи до уваги, що десь рік назад я роздобув MacBook Air 2020 року на i5 10 покоління, і він мене взагалі не здивував <laughs> ні продуктивністю, ані автономністю, то даний ноутбук – це повна його протилежність. І можна точно сказати, що все ж таки M1 творить чудеса. І це ні разу не перебільшення. І саме головне питання, яке для мене найголовніше. Чи можна розглядати ноутбук замість, наприклад, мого ПК, який я хочу замінити на ноут і розглядаю наразі Legion 5 з RTX 3070? Чи краще взяти, наприклад, рівноцінний йому MacBook Pro? Що з цього всього буде більш продуктивним? Правда, якщо рівняти саме з RTX 3070, то, само собою, краще щось типу M1 Pro брати до уваги, чи M1 Max. Вони і по ціні, і по продуктивності схожі, ну, само собою, не рахуючи ігри. І я б сказав, що це дійсно схоже саме на робочий інструмент. Але точно не все в одному, так як ігри все ж не його основний профіль. І за цей тиждень часу я до нього прикипів.
Його продуктивність, портативність, легкість і компактність мене здивувала, а автономність просто шокувала. Бррр. Фу, напевне, я все-таки забагато його перехвалив, ні? І саме головне, для когось це може виглядати по-ідіотськи і незрозуміло, але я задумався все ж замінити свій ПК на портативний ноут. І тепер розглядаю MacBook Pro на хоча б M1 або на M1 Pro, так як я готовий пожертвувати іграми, щоб повністю зосередитись на створенні відосів, бо він для моїх завдань працює так само, як мій величезний ПК, який прив'язаний до розетки, а в деяких сценаріях навіть краще за нього. І при цьому в рази менший і ще й портативний. Коротше, якщо коротко і вам потрібні ігри, то <laughs> однозначно ні. Якщо вам потрібні під робочі завдання і автономність, то однозначно рекомендую. І самим критичним недоліком я б сказав, ні, це не його ціна, так як вона все одно досить конкурентна з іншими продуктивними віндовими ноутами. А недолік це те, що його по суті неможливо апгрейдити, банально замінити чи додати накопичувач, ОЗУ, так як це все розпаяно і відповідно потрібно зразу добре обдумати, яку версію брати, щоб не прогадати. І якщо з внутрішньою пам'яттю ще можна якось вирішити там питання зовнішніми накопичувачами, то з ОЗУ якби вже ніяк. Ну, <laughs> звичайно, нормальними методами, там <laughs> перепаювання ніхто не відміняв. Ну і зараза так і не вийшло його нормально посмакувати з підключеною мишкою і монітором, бо якось було впадло викидати 1000 гривень для тесту на USB Hub. Свої думки залишай у коментах, розкажи, чи очікував, що автономність буде аж такою крутою, і чи був би ти готовий відмовитися від можливості грати в ігри, щоб сконцентруватися на роботі чи улюбленому хобі. Ну і про лайк, підписку не забудь. До зустрічі!